Навіть після своєї смерті бджоли продовжують нести користь, тому що їх крихітні трупики – це не що інше, як бджолиний підмор, про який і піде мова. Підбор бджолиний для суглобів використовують для домашнього лікування артритів, артрозів, подагри, ревматизму. Його використовують для приготування спиртових настоянок, компресів, кремів і мазей, застосовують внутрішньо або зовнішньо. Спиртові форми з підмору бджіл рекомендовані при серцево-судинних захворюваннях, варикозному розширенні вен, ендокринних, неврологічних розладах, порушенні обміну речовин, атеросклерозі, ожирінні, сексуальних порушеннях. Отже, настоянку бджолиного підмору на горілці для суглобів. Її склад. Бджолиний підмор. Беремо бджоли, які заздалегідь е, отак от їх перемололи. Горілка без домішок міцністю не менше сорок відсотків, двісті п'ятдесят міліграмів. Е, бджоли мертві висушені п'ять столових ложок. Підмор висипаємо в банку, вливаємо горілку, закупорюємо, збовтуємо і прибираємо на двадцять діб в темне місце. Кожні п'ять днів гарненько збовтуємо ємність. Результат. Місцеве застосування настоянки знижує біль, зігріває, відновлює, відновлює рухливість суглоба. Внутрішній прийом сприяє очищенню організму від шлаків, нормалізує метаб-, нормалізації метаболічних процесів, підвищення імунітету. Користуйтеся.